Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Чернігові судили чоловіка військовослужбовиці за неявку за повісткою до ТЦК. Повістку отримав, а до ТЦК не пішов. Суд у Чернігові виніс вирок. Деснянський районний суд Чернігова призначив 2 роки іспитового терміну місцевому жителю, який не з'явився до ТЦК після отримання повістки. Вирок оприлюднено у Єдиному державному реєстрі судових рішень у справі №750/1037/25. За матеріалами суду, у січні 2024 року чоловік пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до служби. Після цього він отримав повістку, однак не прибув до територіального центру комплектування для подальшого направлення до військової частини. Під час судового засідання обвинувачений визнав свою провину та розкаявся. Суд врахував обставини, наявність у чоловіка літніх батьків на утриманні та те, що його дружина вже проходить військову службу. У підсумку суд визнав його винним за статтею 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову за мобілізацію», але призначив покарання у вигляді 2 років позбавлення волі з випробувальним строком. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.